Друзі, всім добрий раночок. Я передвинула всі меблі ось сюди, до стінки. І ліжко, і столик. Коротше, все порозгрібала. Ковер е, застілила картоном, щоб можу, міг ходити робітник. Тому що нарешті за п'ять місяців мені перероблять підвіконня. Їх неправильно встановили. От, е, хто пам'ятає, ми на початку літа змінили, літа змінили всі вікна в хаті на металопластикові. І от два підвіконня були встановлені невірно. Он, дивіться, радіатор йде, да? І отут, от бачите, оці дирочки, он, виходить тепле повітря. І куди воно виходить? Бачите, їх і не видно, оцих от дирочок. Все тепле повітря йде на підвіконня. По-перше, воно нагрівається і починає випромінювати всяку срань. Оцей дешевий пластик навіть не бажано, щоб від сонця нагрівався. От, а тут взагалі на нього таке тепло йде, от, в течение нескольких часов, да. Получається, і, ну, і дихати цим не дуже хочеться. І сюди нічого не поставиш. Я так вже свій рождественник іспортила, так гарно він у мене зацвів, хотіла вам показати. Думаю, поставлю на підвіконня, якраз йому тепленько буде, добре. Коротше, він <laughs> зварився чи що, перецвів в мене. Ну, нічого, там ще бруньочок достатньо. От, ще, ще зацвіте, я вам покажу. Ось. А так виходить, що, ну, неправильно встановили, п'ять місяців я чекала, поки він перестановить. п'ять місяців стресу, <laughs> чесно кажучи. От. Ладно, не буду на нього жалітися, там ще багато в чому він нас підвів, але то вже таке. А, он, дивіться, тут навіть і не видно, де там ці дирочки. Совсем впритик. Отак от. Так що треба буде зрізати підвіконня і ближче до стіни робити. Так що сьогодні обіцяв прийти перестановити. Якщо не прийде, якщо забуде, я не знаю, я он яку цю перестановку зробила. Якщо він і на цей раз нас обманув, то я не знаю, хоч в поліцію йди. Як на нього повлиять? От неправильно людина встановила. От як на нього повлиять, якщо він п'ять місяців, я його дозватися не можу. То, що він нам наобіцяв, то вже інша історія, то вже... Але це, ну, прям зроблена робота невірна і не можемо допроситися. Вот. Ну, сподіваюся, що сьогодні вже все буде добре. Я все позастілала, чим могла. От, потім вже, коли позастілала, знайшла оцю плівку, що в мене є, оказується. От, можна було нею застілити, ну все вже, діло зроблено. От. Сонечко вийшло сьогодні. Так що чекаю, чекаю, буду сподіватися, що все буде добре. Дивіться, хто прийшов. Ні, не робочий, поки що лише кіт. Коксик, кокс. Кс-кс-кс. Ти мальчик, ти ж не дивиться, він тільки що поїв, йому не до цього. Тут черік, мурочка, всі на місцях, ясний пень, що кава. От я вже шостої ранку чекаю, зараз десь восьма, а я вже восьмої ранку чекаю на це все.
Ти моя дівчинка, Василечка. Друзі, подзвонив роботник, сказав, що затримується. Причина поважна, але сподіваюся, що сьогодні він все ж таки до нас доїде. Така перестановка була зроблена в кімнаті. Все понакривала, ну, не хотілося б, щоб він знов не доїхав до нас. А, ну і плани теж пересортувалися. Так хотілося сьогодні поїхати в ліс по гриби. У нас сьогодні субота. От. Ну, ми вдома і поки чекаю, не буду ж я просто сидіти. Хочу поприбирати якраз таки тут на подвір'ї. От, дуже гарна у нас така погода сьогодні, сонячно. Не скажу, що тепленько, тому що ну, вже все, вже майже зима, дуже холодно. От, ну, все одно така приємна, гарна погода. А тут і такий безлад страшний. Зараз якраз тут е, порядок і наведу. От. Тут ще дуже багато роботи в мене на подвір'ї. От, е, і треба, до речі, позбирати виноград. І може сьогодні накручу компотиків. От, мене постійно питали, коли бачили, що в мене тут виноград висить, чого, чого не збираю. Та якось це часу не було, це ж не, не просто позбирати те, що, те, що треба закрутити, зробити його, переробити. От, і якось до нього все руки не доходили. Сподіваюся, що вже в наступному році не буде так багато справ по ремонту, по... Ну і взагалі з кух... сподіваюся, що буде кухня, буде мені легше і буду встигати такі прості речі. От, ну давайте будемо приступати. На кухні закінчився чесник, поспускала на виз горище. От, зараз його почищу, вже багато такого м'якенького, зіпсованого. Це поганий вже, поганий, поганий, добрий, поганий. Так жалко його викидати. От, ну що вже поробиш, як він зіпсувався. От. Також забула сікатор на вулиці. Видно вам? Пішов дощ. Коротше, щось я трошки подрозслабилась останнім часом. Треба цей входити знову в колію. Поганий, поганий. Треба входити в колію знову. Так. Ух, холодно як. Як я могла цей секатор забути?
Мурк. Так, друзі, ось чесничок. От. Я його не можу почистити, він трохи полежав на дворі, став вологий. От. Тому нехай просихає. Потрохи, потрохи по літній кухні вже неможливо пройти. Отак. Все, нехай сушиться поряд з горіхами. А горіхи, до речі, вже, напевно, можна і збирати, але в цій справі краще не поспішати. Нехай точно добре підсохнуть. Так, трошечки їх ще раз перевношу. Нехай ще декілька днів полежать. Тут краще не спішити. Краще нехай добре просохнуть, чим потім будуть пліснявити лежати. Так, тут залишу коробку, потім зразу буду чистити і складати в коробочку. Так.
Дамочки, курочки, принимайте угощение. Идите сюда, смотрите, что тут. Ваше любимое. Вон сколько винограда. А ну. Ага, поймала с поличным. Я сьогодні, друзі, працюю без перчаток. У мене за літо всі істріпалися, істріпалися перчатки. От. Були одні єдині останні, але я їх разом з секатором лишила на дворі, <laughs> тому вони мокрі. От. Нові купляти геть не хочеться. Тим паче, я пам'ятаю, що в мене десь є нова пара, знайти не можу. От. А нові не хочеться купляти, тому що воно за зиму портяться, ці гумові перчатки, така резинова в них ця. Зараз. Резинова ця прокладочка на ладошках, вона тріскає. Так. Кудись, друзі, поділося сонечко. Без нього сумно. Треба так робити. Дуже довго, друзі, виноград не хотів поспівати. От бачите, такі розові от бубки стояли дуже довго. Десь е, частина вже поспіла бубочок, а частина така розова, світло-розова стояла. І я довго не хотіла його збирати, в мене й часу не було. І думаю, ну якраз Дозріє, дотягнула. Мурка, мишка. Боже, це криса якась. Звідкись з надвору прибігла. Ого. Ого, яка миша. Мені принесла ділитися. Де ти її? Ну, в хаті вже не тре... В хаті не було, в літній кухні я вже їх позбулася. Це вона тепер на двор за ними лізе. А, хрустить як, боже. Фу. З цього винограда в мене йде дві гілочки. Ось ця от така затовща, і ця поменше. І ця. І ось ця поменша. Отака вона йде от туди. Вона менша за цю. І, звісно, менше винограду на неї. Я думала, що я з цього виноградника зараз десь приблизно дві отакі, такі мізки зберу. В ітогі майже повна мізка з тої маленької гілочки. Тобто його щось в мене, ну, не то щоб занадто, я не хочу так розкидуватися словами, але я не очікувала, що прям так багато. Так от. Добре, хороший виноград. Взагалі хороші тут виноградники, ось ці і білий отут от росте, солодкий, такий хороший, великий влітку. І цей такий добрий. Оце я ж так хотіла з нього компота зробити. Я не знаю, взагалі можна от з такого робити компоти, коли він вже такий, ну не то щоб пер... ну, перестигший, да, перестигший. Чи можна його вже на закатки оце пускати, чи він банки мені позриває? Непонятно. Треба йти за чимось більшим, бо вже не влазить. Так, це треба сьогодні-завтра переробити, щоб воно мені не зіпсувалося геть зовсім.
Скучаешь, все ты скучаешь. Кис, ты скучаешь, мама. Ты хорошая девочка, да? Хорошая кисенька такая, Мурочка. Ты мордяка такая. Такая мордашка у тебя, Мурка. Я, друзі, хотіла цей дозбирати виноград і потім вже щось робити. Ну, щоб він мені оце не плентався під руками, щоб я його не збивала головою, коли ходжу і так далі. Але я так околіла, от, що я вирішила трошечки розм'ятися. Ох, дуже холодно. Ох, який холод. Це, друзі, декілька днів. Оце, друзі, декілька днів назад був дуже сильний вітер. Багато листя налетіло з заднього двора на передній. Горіхового листя. Іди, іди ложись. Іди на своє містечко.
Идешь? Иди сюда. Еще место. Ты голодная пришла, я поняла. Ложись давай. Что ты что? Я не знаю, ты будешь такое кушать или нет. Вон яка краса, зовсім інший вигляд. А, ще треба буде на чистовую погребстися, бо деякі листики залишилися. Але поспішати не буду, вони ще, бачите, не всі опали. От, то опадуть, я вже буду більш детально тут займатися. Зараз ще швидесенько оцей вход а, очищу. І треба дозбирувати виноград, звісно ж. Цей коврик дуже гарний, коли його попраєш. Такий кольоровий, ці камінчики має, такий гарний-гарний. От, ну, звісно, зараз я його вже прати не буду, витрушу. От. Це така конструкція тут, коли, ну, щось в хату заносиш, щоб двері не, не улітала. Тут бутилки. Так. Друзі, по літній кухні вже неможливо пройти. Все позаставляла, що могла. Он скільки назбирала винограду. Його так залишати, звісно ж, не можна, але мені треба доприбирати на подвір'ї і потім вже буду займатися виноградом. От, дуже він класний, солодкий, <laughs> я його там наїлася, це була моя помилка, знаєте. Попробувала і потім воно затягнуло. Отак от стільки виноградику, так що нехай трошки постоїть, тут дуже холодно на літній кухні, так що, думаю, з ним все буде нормально.
Друзі, приходив тільки що сусід з мамою, Дімка, ви його бачили декілька відео назад. Приніс мені отакого очітка. Вони там знайшли, де їх можна накопати, собі взяли і про мене не забули. Ну, мені, звісно, дуже приємно, вже дуже давно я хотіла собі очіток. От, і нарешті він в мене є. Я, звісно, теж в долгу не залишилася, поділилася з е, своїми улюбленими хризантемками ніжно-розового кольору, от як я тут підвіконнячко саджала. От, і тепер буду садити отакий от очіток. Я вже викопала ямку під нього. Так от. Ні. Так, треба трошки по-інакшому. Зараз я зроблю. Ось такий холмичок зробила, як мене вчили. О, тепер на холмичок квіточку. Оце розправляємо, щоб воно донизу йшло. Так. Тут. Це болото, перчаток нема. Ой, так. О, тепер закапуємо. Воду вже перекрили, полити мені нема чим. От, але земля дуже волога, дуже добра, така прям болотяна. Я думаю, що все буде добре. Так. Так от. Трошечки притопчемо. Так, не сильно, щоб корінця не повредити. Так. Так, друзі, нарешті ми дочекалися, переробили нам підвіконня спустя п'ять <laughs> місяців. Ну, у людини було дуже багато роботи. Головне, що вже приїхав і переробив. От, все як треба. Бачите, вже грузики поставили на них. Отак от, ну, тепер, от, бачите, оці дирочки, вони були геть закриті. Дуже сильно, сильно грівся, грілося підвіконня. Зараз вже нормально отак от все. І підвіконня добре не гріється, можна ним вже користуватися. І тепло більше йде в хату, а не обігріває непонятно що. От, так що так воно виглядає. Зараз я вам другий покажу. От, бачите, отак от зверху дивишся. І все, тепло от сюди йде дуже добре. Підвіконня нормальної температури.
А не непонятно що. Так що прекрасно. От. Хто буде питати за штори, чому так негарно прив'язані і так далі. По-перше, будуть мінятися, звісно, що ці карнізи, я навіть не знаю, на якій вони висоти, висоті будуть. Тому немає сенсу їх підбивати, підрізати, вони в мене великі. І саме головне, що вони куплялися не для цієї кімнати. Ні штори, ні занавіски, це все куплялося для маленької кімнати, а поки що ними користуємося тимчасово в цій. От, так що воно не звідси. Ну і тут зовсім другі карнізи, карнізи вони називаються, будуть. І буде красота. Так що на цьому вже буду завершувати. Всім гарного настрою, всім пока!